В яких військах ви служили в Афганістані?
Ну, в військах в мотострілковому полку я служив. Значить, це, то есть, якби ясніше було, це, ну, полк, в якому танки, там, БТРи, в общем, ну, в общем, стрілкові такі різні. Ті, що на колесах передвигаються, ну, всякі машини, всячески, зенітні установки, в общем, ну, це таке.
Зрозуміло.
Ну, в общем, для преси, як говориться. <laughs> Вот.
А в якому віці ви потрапили на війну?
Ну, як якому? Значить, в 18 год я попав в учебку в Ташкент, под Ташкентом, там Термез.
Мгм.
Там, в общем, в горах ми були в учебці. Да, і через 2 місяці буквально нас відправили на самоліті, погрузили і відправили туди.
А от ви служили, що для вас було саме найстрашніше?
<laughs> Найстрашніше, як би вам сказати. Ну, найстрашніше, це, звісно, чувство було долга, що додому не вернуся, що якби страшно було. От, і переживав, що в мене жінка була, і те саме, синок ще був, як в проєкті, як говориться. От. Ну, в общем,
Зрозуміло. А який випадок з війни вам запам'ятався найбільше?
так. Ну, саме більше, звісно, випадок, самий лучший такий, коли ми вже возвращались додому, коли нас вже виводили війська, і ми, ну, то есть, уходили вже оттуда.
Угу.
Саме такий прекрасний момент в житті, як говориться. Ну, це не день був, це в процесі, ну, якби там, ну, 10 днів нас, виходить, наша остання колона, коли виходила з території, пересікала границю, це пройшло буквально, ну, 10 днів десь процес, 10 суток ми вийшли, да.
Угу.
Вот.
А от коли, ну, ви служили, були ну, втрата друзів?
Ну, конечно, там присутствовали такие вещи, конечно, це тяжело так вспоминать, не хочется, конечно, не, ну, приходилось, конечно, терять друзів і.
Ну да, зрозуміло. Мгм. А є друзі, з якими ви зараз спілкуєтесь?
Ну да, у нас вот есть в нашому Новобузі есть спілка воїнів афганців, з якими ми от собираємося на 15 февраля, це у нас день такий, якраз моє день рождения получается.
Угу.
І у нас получается день вывод войск. То есть мы встречаемся, собираемся, ну, як говорится, там, вспоминаем, застолье, в общем, вот такие, да, в общем, вот такие вот, да.
Проходять зустрічі, да?
Вот.
Зрозуміло. А в яких містах як проживають ваші друзі?
Ну, есть у селі Юровка, да, от. В Новому Бузі багато друзів, багато. Ну, а так от, в принципі, є в Херсоні є у мене товариш. От. Проживає. Ну, він зараз в Москві вообще, ну, сам він з Херсона, він зараз в Москві живе. Да. Ну, так от є. За кордоном, як говориться, то есть, ну, в нашій тоді бывший совет, да, от у мене не, от казахи були друзі, там от грузини, там, да, от узбеки, там, да, так от, если, От.
Угу. Угу.
Білоруси.
Був вроде
Ну, такі от, да, ну, інтернаціонали, як говориться, разний був, це не так, як зараз. От. <clears throat> Ну, от.
Зрозуміло. Ну все, дякую за інтерв'ю. Нам було цікаво послухати.
Ага, <laughs> да. Так що ви своїх, як говориться, хлопців, щоб вони теж були мужчинами настоящими, хай йдуть в армію, хай служать, хай набираються сили, щоб любили вас і <laughs> берегли, як говориться, і, ну, в общем, всього хорошого вам, <laughs> і щоб
Вже армії немає. Вже ж нема армії.
Дякую.
учились хорошо, щоб, короче, щоб не було такого ніде у нас більше в нашій Україні, ну, в общем, і везде. А щоб ми жили мирно, хорошо і щасливо. <laughs> Да.